Друзі, я хочу поділитися, часу небагато. Бог поклав на серце сьогодні говорити про віру. Я хотів би цю тему, що стосується віри, розділити на дві часті. Перша частина – це випробування нашої віри. А друга частина – яку віру Бог хоче бачити сьогодні в тобі і в мені. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії, Післання Якова. Почнемо з першого розділу. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, які в розсіянні, каже, радіти. За велику радість вважайте, браття мої, коли зазнаєте різних спокус, знаючи, що випробування вашої віри творить терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й бездоганні, ні в чому не маючи недоліку. Наша віра з вами, вона обов'язково має бути випробувана. Не може бути, щоб твоя і моя віра, вона з самого початку, як ми покаялися, і вона зразу така тверда, устойчива, зрозуміла. І так 30, 40, 50, 60 років християнського життя, все чітко, все добре. Буває так чи ні? Ви чули десь за якогось християнина чи біблійського героя, що все було гладенько, все було чудово, все тільки здоров'я, здоров'я гарне, благословіння, кругом устройства і нема ніяких проблем. Якщо ти народився в якійсь сім'ї, в тебе в сім'ї вже будуть випробування. Якщо ти прийшов в церкву Благодать, чи прийшла, дорога душа, тут також будуть в тебе випробування. І не завжди будуть гладити по голові, і не завжди будуть тільки цілувати, і не завжди тільки будуть казати: вах, вай, вай, який ти хороший, чи яка ти хороша, які ви добренькі. Життя воно вносить свої корективи, життя воно закаляє, життя воно сьогодні християнське за межами дома молитви, чи в межах дома молитви воно завжди обтесує. Притирання, камні, знаєте, камінь, він також о камінь притирається. Ну дуже добре, коли ми бачимо морські каміння, які вони гладенькі, як вони там гарненько обтираються, притираються, завдяки, що вони у воді постійно.
Для того, щоб гарне притирання сьогодні було твоє і моє, ми маємо бути в воді, а вода – це прообраз Духа Святого. Ми з вами маємо бути в Дусі Святому, і Дух Святий сьогодні допоможе тобі і мені правильно, гарно притертися один до одного, щоб бути гладенькими, не колючими, не шершавими, не болючими і при цьому гарними і красивими. Яків каже на велику радість, коли приходять випробування, ви маєте радіти. Брати і сестри, ми маємо сьогодні зрозуміти і розібратись, коли приходять певні речі, коли приходять певні трудності, чи то хвороби, чи то, можливо, іще якісь трудності, чи навіть десь, скажімо, як часто буває, навіть в церкві при виясненні обставин відносин, брат з братом, сестра з сестрою, ще якісь речі. Це також нормально, це також відбувається певне притирання, і ми удосконалюємось. Наша віра, як християнина, вона має удосконалитись. Ми маємо бути тими людьми, за яких буде дійсно радіти Господь. Но при цьому ми маємо, при цих всіх випробуваннях ми маємо терпіння мати. Друзі, як буває, дуже швидко хочеться, ага, якщо випробування, хай воно швиденько пройде, неділя, можливо, ну, місяць максимум, і все. А хтось хоче за один день. А хтось хоче миттєво, наче, знаєте, як у вісні. А хтось каже, я хочу зробити цю операцію, щоб зробили мені цю операцію, ну тільки я не хочу відчувати болі. Може тобі місцевий наркоз, щоб ти хоч бачив все? Ні, мені треба загальний наркоз, щоб не бачив і не знав нічого. А просто проснувся, мені щоб розповіли. Друзі, ви розумієте, є такі речі, де ми маємо сьогодні з вами приймати участь, ми маємо з вами реагувати, ми маємо з вами розуміти, ми маємо з вами сьогодні прикласти ті зусилля. Я хочу знати, розуміти, бачити, бути учасником сьогодні в тому, щоб Церква Божа, моя особиста віра, віра моїх братів, сестер, щоб вона вдосконалювалась. І я хочу звернутися до всіх вас і до себе в першу чергу. Ми не маємо бути сьогодні в церкві, знаєте, тою колючкою, тим камнем притикання, де йдуть і всі спотикаються. Ми маємо самі в першу чергу підняти і зробити, знаєте, обтисати себе, можливо, засудити, ще якісь речі зробити, прикласти зусилля, виправити свою ситуацію для того, щоб всім було комфортно.
Ми не маємо права сьогодні створити собі комфорт за рахунок когось, якихось людей, братів чи сестер, слабших, менших. Я пам'ятаю, як це в школах було, як авторитет деякі люди заробляли на слабих, принижуючи слабих, знаєте, домінували над слабими, і такими вони ставали в очах певних людей героями. В церкві таке також може бути. І ми не маємо допускати цих речей. 13-й вірш. У спокусі нехай ніхто не говорить, мене спокушає Бог. Тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Друзі, спокуси бувають різні. Питання сьогодні Бог задає тобі і мені, чи готові ми з вами, чи ми хочемо взагалі боротися з спокусами. Питання виникає, друзі, чи я не являюся сьогодні спокусою? Правда, як людям легко помічати десь в чиїхсь глазах сучок? Як часто ми не помічаємо бревна в своєму оці. Но зато ми через це бревно роздивилися і бачимо, що в когось є сучок. Брати і сестри, Бог, Він не може бути спокусою. Бог може допускати певні випробування в нашому життю. А можливо, треба розібратися в життю, чи то випробування, чи то спокуса. Як відрізнити? Чи може бути випробування через спокусу? А навіщо допускаються спокуси в нашому життю? А навіщо випробовують людей на вірність, на чесність? Чи можна довіряти кошти тій чи іншій людині? Чи можна довіряти якісь секрети? Чи можна довіряти якусь справу? Наскільки ця людина надійна? Чому ми в життю випробовуємо один одного? А в церкві чи в очах Бога, можливо, хтось думає, це не зовсім добре. Бог хоче нас зробити досконалими. І ми маємо сьогодні з вами бути готовими до всього.
При Ісусі Христі були різні історії, траплялися з різними людьми. І Бог в приклад різних людей ставив. І Він казав, що ті люди були грішніші, ніж ви, що з ними трапилась трагедія. Часто, як нам, людям, приходиться приймати рішення, коли ми бачимо, десь щось відбулося з якоюсь людиною, то, мабуть, за гріх, то, мабуть, іще за щось. Брати і сестри, не поспішаємо ми ставати суддями в чиїсь долі. Ми маємо з похотями боротися з вами. Похоті сьогодні бувають різні. Як ви думаєте, ми сьогодні звикли, знаєте, похоть, там якийсь блуд, пить, курить, ругатися, красти. А гордість – це не похоть? Як ви думаєте, гордість – це не похоть? А? А чому гордій людині важко смирятися? Чому гордій людині важко признавати, можливо, якісь свої помилки, свої якісь, скажімо, недолузі, якісь речі, моменти в житті? Чому так важко людям, скажіть? Чому? Слово Боже хоче сьогодні нас довести до досконалості. Друзі, ми маємо сьогодні з вами, як діти Божі, зрозуміти: Боже, допоможи. Отже, браття мої улюблені, нехай всяка людина буде швидка на слухання, повільна на слова, повільна на гнів, бо гнів людини не чинить Божої праведності. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, у лагідності прийміть насаджене слово, що може спасти душі ваші. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Амінь. Бог сьогодні хоче, щоб ми прислухались до цього слова, яке сьогодні Він говорить до нас з вами. В сім'ях наведемо порядок. Чоловік з жінкою, діти з батьками, щоб сьогодні не було ніякої гордості, щоб, знаєте, не хотілося бути там, можливо, я не прогнуся, я посуду не помию, я те не зроблю, це для мене якось низько те чи інше робить, менший брат хай де робить, менша сестра, можливо, чоловік перед жінкою десь лишній раз не прогнеться. Це нормально чи ні? В церкві лишній раз хтось не прогнеться. Десь перед кимось.
Брати і сестри, ми маємо сьогодні вчитися від Ісуса Христа. Ісус Христос – це величина. Ісус Христос – це добрий приклад, який залишив славу неба і прийшов на цю землю для того, щоб перемогти. Заклик. За віру ми з вами маємо боротися. Всі знають, що віра приходить від слухання Слова Божого, так чи ні? Но сьогодні я хочу, щоб моя віра була більше досконалою, тому я маю сьогодні приймати Слово Боже, яке мене навчає. Я в першу чергу, брати і сестри, хочу цю проповідь казати до себе. Бо також в цій проповіді також стосується і мене багато чого. І вас, і всіх нас. Всі ми десь приблизно з вами однакові. І всі ми маємо певні вади, певні проблеми. І ми боремося з певними речами. І десь кожен з нас хоче бути визнатим, прийнятим, знаєте, люблячим, щоб любили, щоб, знаєте, не кололи, обнімали більше, тільки добре казали про нас. А якщо погане кажуть, то вже не мій друг, все. То вже не мої. Я вже з ними не спілкуюся. Чи як ми робимо? Чи навпаки, я думаю, підійду до брата, до сестри, запитаю, а чого ж він погане сказав? Можливо, щось за мною не так, піду виясню. Та ні, не буду я виясняти. І до чого воно приведе? Післання до Филип'ян, перший розділ 27 вірша. Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового, щоб чи прийду я, чи побачу вас, чи буду відсутній, я зміг би почути про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно борючись за віру євангельську. Апостол Павло, він звернувся до Филип'ян, і він робить такий заклик. Заклик про те, щоб люди поводились, брати і сестри поводились достойно Євангелія Христового. Друзі, чи ми задумувалися, що таке достоїнство євангельське? Чи не маємо ми відображати Євангеліє і Слово Боже? Чи не маємо ми відображати самого Ісуса Христа, який тут записаний в цьому слові? Правда, ми маємо схоже бути на Ісуса? Так чи ні? Правда, ми маємо сьогодні шукати лиця Божого? Так. Правда, ми маємо працювати над своїми помилками і мати сміливість їх визнавати. І маємо сміливість сьогодні підходити і говорити один одному. І в сім'ї маємо десь сьогодні також бути смиренними і десь, можливо, когось піднімати вищим, а себе робити меншим. Ми не можемо завжди бути правими. Так не буває. Так не буває.
І не страшіться ні в чому противників. Це для них, звичайно, є ознака загибелі, для вас же спасіння, і це від Бога. Тому що вам даровано заради Христа не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи такий же подвиг, який ви побачили в мені, і не чуєте про мене. Ми чуємо це Слово Боже, яке сказано. І Бог сьогодні хоче, друзі, щоб ми розуміли також і іншу сторону. Є люди, які страждають за Христа. Ваша віра і моя віра, вона також може переносити страждання за істину, хто тримається істини, хто тримається Слова Божого, хто хоче бути вірним. Таких людей також не любили. Це інша сторона, і це також глибока тема. І ми маємо також розуміти, що і так буває, на жаль, в церквях. Не приймають, не люблять тих, хто тримається Слова Божого, хто тримається істини і хто може прямо людям в очі казати про гріх, про проблему, про те, що не угодно Богу, і те, що, скажімо, іде проти Слова Божого. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли дуже важливу річ, дорогі мої брати і сестри. Якщо прочитати післання до євреїв, 11 розділ, це глава, це розділ, який говорить про віру великих людей. Там є чоловіки, там є і жінки, там є великі люди, які повірили. І Єнох, і Ной, і Авраам, і Сара, і Йосип. Вони повірили. Повірили в Господа. Повірили із того неможливого, із того небаченого, що Бог вчинить велику перемогу, велику радість. Вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісаака. Ми розпочали післання Якова про випробування. Друзі, слава Богу, що ми такі випробування з вами не проходили, як проходив Авраам зі своїм сином.
Слава Богу, що ми ще в жертву не приносили. Своїх дітей Бог не випробовував нас так. І Богу не потрібна така жертва. Богу потрібна інша жертва. Жертва Його Сина Ісуса Христа, вона вже одного разу відбулася. А Бог сьогодні хоче, щоб ти і я, ми з вами своє серце віддали повністю Господу і були залежні від Нього. Наше я, наша гординя, знаєте, наші якісь іще зухвалі речі, все ми маємо відкинути. Ми маємо просто поєднатися з Богом, з Ісусом і сказати: Господь, я належу Тобі. Одного разу я заключив з Тобою заповіт, верніше завіт, заключив завіт з Тобою через водне хрещення. Я пообіцяв, пообіцяла. І нам потрібно сьогодні передивитися наше життя, що не так, що робиться, що робиться з тобою і зі мною. Вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісаака і, одержавши обітниці, приносив єдинородного, про якого було сказано: в Ісакові назветься сім'я твоє, вважаючи, що Бог може навіть із мертвих воскресити, тому й одержав він його назад, як знамення. Вірою у майбутнє благоволив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, благословив кожного із синів Іосифа і поклонився, спираючись на край посоха свого. Вірою Іосиф, помираючи, нагадав про вихід синів Ізраїлевих і дав розпорядження щодо кісток своїх. Вірою Мойсей, народившись, 3 місяці приховувався своїми батьками, тому що вони бачили, що дитя прекрасне, і не вбоялися наказу царя. Вірою Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона, віддавши перевагу краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Визнавши більшим багатством ганьбу Христа, ніж скарби Єгипту, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, не вбоявшись царського гніву, бо він, як той, хто бачить невидимого, був твердий. Амінь. Я хотів би разом з вами помолитися, сказати: Господи, допоможи нам мати таку віру.
Як ви думаєте, Мойсею було страшно йти до фараона і розмовляти з ним, щоб визволити народ Божий? Друзі, було страшно чи ні? Йому дуже було страшно, бо він знав, що може це закінчитися смертю. Дуже. Історію Мардохея і Есфір, пам'ятаєте? Вони ризикували своїм життям, щоб спасти Божий народ, чи ні? Ризикували. І багато героїв віри можна сьогодні, бачите, вони ризикуючи своїм життям, принесли велику перемогу для всього ізраїльського народу, для євреїв по всьому світу. І коли ми починали Якова, читали перший розділ, то він звертається до євреїв, які були в розсіянні. От сьогодні, як українці, як церква в розсіянні, за війни порозкидало по всьому світу. Но він при цьому всьому каже: радіти, повеліваю, радіти всім. Ми всі маємо завжди радіти, які б обставини не були, випробування твоєї віри – це також один із важливих елементів завжди радіти. Брат, сестра, щоб ми не проходили, чи якісь хвороби, трудності, фінансові, і ще, можливо, якісь. Можливо, хтось зрадив вам, можливо, ще щось відбулося. Дивіться на Господа і радійте. Це життя, воно швидко мине. Ми всі йдемо до Господа, ми всі йдемо в вічність, ми всі йдемо на небо. І варто нам з вами сьогодні боротися, боротися до кінця, стояти твердо в Слові Божому. Хай Бог нам всім допоможе. Схиляємось, молимось, хай Бог благословить нашу віру, і Богу потрібна віра, така подібна, як була в Авраама. О, великий всемогутній Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми хочемо Тобі подякувати за все, що Ти вчинив для нас, Боже. За любов, за милість дякуємо, за всі благословення дякуємо, за Слово Твоє живе дякуємо, за благодать Твою дякуємо, за Ісуса Христа дякуємо. За Слово, яким Ти сьогодні наставляєш нас, Боже, просимо, допоможи, благослови, прослався і возвеличся. О, великий всемогутній Бог, яви свою милість усім нам. Ми хочемо радіти, ми хочемо прославляти Твоє ім'я, ми хочемо поклонятися Тобі, Боже, ми хочемо бути вірними Тобі, Боже, ми хочемо, щоб ім'я Твоє прославилось і возвеличилось. О, великий всемогутній Бог, ми хочемо, щоб через ці випробування, які ми проходимо, щоб наша віра вдосконалилась. Господи, щоб всякі спокуси ми перемогли, всякі спокуси, які приходять в наше життя, всяка нестриманість, Боже, дай нам перемогти вірою, Боже, щоб ми бачили Ісуса. Господи, вірою, вірою йшли за Тобою, Боже, вірою виконували Слово Твоє, щоб ми вірою приймали все Твоє Слово для нас. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Що не так, прости, Господь, нас усіх. Прости мене, прости моїх братів, сестер. Прости, Боже, від всякого гріха, врятуй. Звільни, Боже, врятуй синів і доньок. Врятуй, я прошу, в ім'я Ісуса.
Врятуй, Господь, нас усіх, я прошу. Дай, допоможи пройти випробування віри, Господь. І допоможи, щоб ми мали віру, Боже, як мали Твої мужі, як мав Авраам, Господь. Я прошу, благослови, допоможи усім нам, Боже. Яви славу Твою, яви милість Твою, Господь. Допоможи, Боже, я прошу Тебе, благослови. Мати віру, як мали учні, Господь. Господи, вони повірили, повірили в Ісуса. Боже, допоможи нам, Господи. Допоможи, благослови наші серця, благослови наші душі, благослови, Боже. Ти бачиш усіх, хто сьогодні в домі Твоєму, ті, хто за межами дома, ті, хто шукає Твого лиця, Боже, ті, хто, можливо, Господи, спіткнувся у вірі, Боже, десь, можливо, Боже, опустив руки, Господи, ноги, Господи, болять, зупинились, певні зупинки переживають. Я прошу в ім'я Ісуса, церква, ми просимо, Боже, укріпи в вірі, помнож нашу віру, Боже. Дай не на себе дивитися, не на свої можливості людські, но дивитися на Господа. О, великий всемогутній Бог, я прошу, благослови, допоможи, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Єлісей, коли перед ним, Господи, предстало велике воїнство, Ти відкрив очі, Боже. Господи, і рабу відкрив, показав, Боже, воїнство небесне. Господи, скільки колесниць, скільки ангелів Твоїх. І сьогодні також ці ангели є з нами, з церквою Твоєю, Боже. Вони продовжують сьогодні дбати про церкву, продовжують Дух Святий нам дан сьогодні, і Дух Святий працює сьогодні над нашими серцями і над нашими душами, Боже. Дай нам покоритися Духу Святому, Боже, дай нам смиритися, дай нам захотіти, дай нам забажати, Господи, бути покірливими синами і доньками, бути вірними, бути смиренними, Бог наш. Допоможи нам в цьому, ми просимо в ім'я Ісуса. Допоможи, Боже, яви милість Твою, Боже, яви силу Твою, Боже, о, благодать Твоя, хай діє сьогодні, Боже, очищай свій народ, освящай свій народ, Боже, підтримай, Господь, синів і доньок, хто ослаб, блудних синів і доньок, Боже, наверни, приведи до Тебе, Боже, приведи до покаяння, Боже, Господи, огорни любов'ю Твоєю, Господи, є вихід, в Тебе завжди є вихід. Господи, в Тебе завжди є милість, Боже. Дай милість Твою. Пішли милість Твою для синів і доньок, Боже. Пішли, ми просимо в ім'я Ісуса. О, Дух Святий, нам потрібна сьогодні сила від Тебе. Нам потрібно, щоб Слово Твоє діло, Боже. Ми це Слово, яке було зараз прочитане, приймаємо вірою, Господь. Приймаємо вірою, Боже. Це для мене, це для всіх нас, це Слово Боже. І кожен в цьому Слові знаходить себе, Боже. Нам потрібно вдосконалюватись, нам потрібно освящатись, очищатись, смирятись, Боже, йти за Тобою, перемагаючи усі спокуси.
пройти усі випробування. Благослови, Боже, нас усіх, очисти, освяти і оправдай. Просимо в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.